Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Діти, сьогодні до нас в гості з лісу завітав зайчик. Йому дуже самотньо самому в лісі. Дітки, давайте сьогодні намалюємо йому друзів, щоб він не сумував. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик і водичка. Почнемо роботу. Беремо наш пензлик і в кого є наш зайчик сірого кольору, він ще не змінив, так, свою шубку сіру на білу. Щоб отримати сірий колір, ми можемо змішати чорну фарбу і білу фарбу, як зробила я. Чи у вас в фарбах буде сірий колір? Беремо фарбу, так, вмочуємо обережно пензлик, починаємо малювати. Спочатку малюємо зайчику нашому тулуб. Ось так. Обережно зафарбовуємо, так. Тепер нам треба намалювати голову, так, нашому зайчику. Так, тепер ми намалюємо нашому зайчику вушка. Так, ми знаємо, що у зайчика великі, довгі вушка, так? Одне вушко і друге вушко. Так, тепер намалюємо нашому зайчику лапки.
Передні і задні лапки. І намалюємо хвостика. Маленький хвостик. Ось так. Дітки, а тепер давайте трішки відпочинемо і пограємо. А наш малюнок за цей час трішки підсохне. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, дітки, давайте продовжимо роботу. Так, беремо наш пензлик і чорну фарбу зараз. Нам треба намалювати нашому зайчику носик, очі і ротик. Так? Намалюємо нашому зайчику носик, маленький чорненький носик. Так. Тепер око. Друге око в нього з другої сторони, так? І маленький ротик. Ось так. Ось і все. Дітки, ось такий гарний малюнок в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!